У нас великий відсоток тих, які проти будь-яких переговорів, проти будь-яких компромісів, які, піддаючись на якісь маніпулятивні атаки, подають, можливо, припинення бойових дій як якусь капітуляцію, які рішуче налаштовані не віддавати жодного метра української території. В принципі, ніхто і не збирається віддавати. У нас її просто забрали, ми не можемо повернути. Але коли запитуєш цих людей, а ви, ви готові воювати? Ні-ні. Ну, ми маємо захистити, ми маємо повернути, але виключно чужими руками. Люди, які не на передовій, не мають морального права бути проти переговорів, проти е, якихось неприємних компромісів для нас задля того, щоб повернути мир в Україну, тому що вони просто не там. Якщо ви хочете захищати території, повертати їх, беріть зброю в руки, йдіть захищайте, а не базікайте, вибачте, на диванах. Або ти воюєш, або ти не виступаєш проти переговорів, і тому, ну, це, це нелогічно. І більшість цих людей, вони не лише не воювали, не воюють, а вони навіть теоретично не будуть воювати, але вони за війну до останнього чужими руками. Це цинічно і неправильно.